Так, є у нас зв'язок. Як чути мене, Леся? Доброго дня вам.
Доброго дня, чути, але ще вас не бачу.
Ще поки що не бачите, напевно, зараз вімкнеться. Є уже камера чи нема?
Немає, скажу, коли буде. Є.
Так, є, супер. Ну, окей, дякую. Лесенько, ну, насамперед хочу подякувати вам за те, що ви погодилися вийти в ефір, записати це відео, тому що дуже маленька кількість людей не погоджується, не хочуть відкривати свої обличчя. Все-таки, знаєте, напевно, цей стереотип роботи з психологом, ну, дещо людей блокує і заганяє їх в комплекси. Але зараз на вулиці, в нас, зокрема в Україні, ситуація дуже складна і людям реально потрібна допомога. І тут нема чого соромитись, тому що я вважаю, що все рівно потрібно звертатися до спеціалістів, які реально можуть допомогти. Не тільки до мене, а загалом до всіх спеціалістів, до тих людей, які реально можуть допомогти. Ось, і я вам насамперед щиро-щиро вдячна, що ви вийшли, погодилися поспілкуватися зі мною. І я хочу з вами, власне, поговорити про ту складну ситуацію, в якій ви опинилися. І зараз мільйони людей в такій ситуації перебувають. Ось, і оці стани, всі, які люди прожили, зокрема ті, які прожили в окупації, ось, ті, які постраждали, вони нанесли свій відбиток на їхнє психічне здоров'я. Ось, і, можливо, це вже навіть затягнулося, бо це практично вже рік, і, можливо, там вже і фізіологічні можуть піти проблеми, тобто психосоматичні. Ось, і я хотіла би, щоб ви розказали, власне, хто ви, звідки, скільки вам років і коли ми з вами зустрілись. Яка була у вас проблема в той час?
Так, вітаю вас і хочу насамперед сказати, що для мене це також новий досвід. Я ніколи не давала такого інтерв'ю, але за вашими порадами треба йти туди, де страшно, переборювати себе і робити щось таке, що ти ніколи не робив.
Супер.
Тому я погодилась на це інтерв'ю, і я вважаю так, що, можливо, якщо це комусь допоможе, то це буде дуже добре. Мене звати Леся, мені 50 років. Живу я в невеликому містечку прямо біля Києва. Це містечко, яке зупинило рашистів, і вони не змогли пройти на Київ. Це містечко, в якому рашисти творили той весь страх, про який всі знають. І я тут опинилася в окупації, я не виїхала на початку війни. Рашисти захопили мій житловий комплекс, нас зігнали в підвал, а самі жили в наших квартирах. Виламали двері. Трошки пізніше, починаючи з 1 березня почали бомбити прямо по нашим будинкам. В цей час ми сиділи в підвалі. Зруйноване житло, зруйновані будинки. Змогла я евакуюватися тільки 10 березня, тобто 2 тижні ми жили разом з ними на одній території, ходили на дворі разом з ними, тоді, коли вони нам дозволяли ходити. Весь інший час ми сиділи під постійними бомбами в підвалі. Після того, як я звідси змогла якимось чудом просто виїхати, я була на Західній Україні, і в кінці травня я повернулася знов сюди. Було дуже страшно, тому що все розбомблене, все нагадує про той час окупації. Ти кожен день ходиш біля цього підвалу, вирвані двері в квартирах, сміття, все розбите, все розбомблене, нема комунікації, нічого немає, але більше нема було на той час де жити. І я потрапила в таку халепу, що в мене був жахливий страх нової окупації. Це було літо, відкриті вікна, на дворі тепло, і тільки який-небудь звук з вулиці, то машина проїхала, чи то ще щось. Мені здавалося, що це вже йдуть танки або летять літаки, і це нова окупація з території Білорусі, так як це було 24 лютого. Ще більш-менш було так терпимо, коли був день. Тільки сідали сутінки, цей страх накочувався. І коли ставало вже зовсім темно, це був страх, який був як паніка. Тобто я нічого не могла з цим зробити. Я не дозволяла своїм домашнім включати телевізор, бо я мала весь час контролювати звуки з вулиці.
Угу.
Тобто мені здавалося, що якщо я буду це контролювати, то я якось можу чи врятуватися, чи запобігти якось цьому.
Так.
Саме страшне це було вночі, я не могла спати. Тобто я засинала десь під ранок о 3-й, о 4-й ночі, вже коли в мене не було ніяких сил. І коли це кожну ніч ти засинаєш о 4 ранку, то це дуже важко, в тебе вже немає ні енергії, ні здоров'я, нічого. Тобто я знущалася з себе і, звісно, я доводила і всю свою сім'ю, тому що це дуже важко, я розумію, тепер бути з такою людиною поруч.
Угу.
Потім в мене була можливість приїжджати в Київ на деякий час, там в мене було житло. І До чого доходило? Тобто, коли я вже тут розуміла, що я не можу, вже якась от крапка, я зараз просто зійду з розуму. У мене був такий, знаєте, як тривожний чемоданчик завжди зібраний. Я просто його брала, йшла на автобус, їхала в Київ. Чоловік на роботі, я йому дзвонила і сказала, я поїхала в Київ. Він просто сказав, добре, їдь. Це я тепер вже розумію, що, мабуть, йому теж <laughs> було настільки важко, що теж від моїх оцих психів треба було відпочити. І десь тиждень я була в Києві, тобто мені здавалося, що в Києві безпечно. Чому в Київ вони не зайшли? Тобто сюди до мене додому зайшли, а в Київ ні. І от моя підсвідомість мені видавала, що, значить, тут небезпечно, а в Києві безпечно.
Так.
Тобто десь за тиждень в Києві я приходила трошки до тями. І я думала, а ні, все, мій страх пройшов, я можу їхати додому. Я приїжджала додому і починалося вечір знов. От, і тоді, ну, як я думала, зовсім випадково, мені попалася реклама вашої сторінки в Інстаграмі.
Угу.
Але ж нічого випадкового не може бути. Тобто поміч приходить до нас саме тоді, коли потрібно, але треба почути.
Коли готові. Коли клієнт дозрів, приходить вчитель.
Так.
<laughs>
Так. Але треба ці дзвіночки ловити і не пропускати. Я зайшла на вашу сторінку, трошки там зависла, подивилася, послухала, почитала. Мені сподобався ваш такий приємний, спокійний голос. Мені сподобались ви самі, тому що це дуже важливо.
Так.
У нас з вами була дуже така тісна комунікація, і це важливо, щоб люди підійшли один одному.
Так.
Потім я на вас підписала, потім я задала якесь питання в приватне повідомлення. Чесно кажучи, не дуже надіялась на відповідь, але ви мені відповіли. І отак закрутилося наше з вами знайомство. Це було у другій половині червня.
Пам'ятаю, що було тепло, <laughs> але вже точно не згадаю, коли було, так.
Так. Тобто місяць я жила от в цьому жахливому страху.
Угу.
Я вам надзвичайно вдячна, що, дивлячись на те моє таке важке становище, ви мені зробили дуже гарний бонус. Я дуже вам вдячна. Хочу сказати, що я не дуже вірила в нашу працю. Чому? Як тільки я виїхала з окупації, буквально через 2 дні я мала 2 сеанси з психотерапевтом.
Угу.
Я нічого абсолютно не відчула, ніякого полегшення. Можливо, я була в такому надзвичайно тяжкому стані, все-таки пройшло тільки 2 дні. Ви правильно сказали, мабуть, я була не готова.
Так.
Потім ще в мене був один очний сеанс, для якого теж, взагалі нічого. І я трошки, ви знаєте, зневірилася так у вашій професії.
Угу.
Думаю, щось ну як. Але все ж таки я дуже рада, що я спробувала. Я хочу сказати, що це був непростий шлях, тому що у нас було чи 4, чи 5 сеансів з вами.
Так, так.
Після першого нічого, після другого нічого. До того ж я була не дуже старанною ученицею і не дуже старанною.
Лесенька, я переб'ю вас, я взагалі теж обезвірилась і подумала, що я даром стараюсь, і мене почало вже це підбільшувати, тому що отак як ви зневірювались, ви не до кінця вірили, ви не були до кінця готові, і ви не приймали і не слухали. Тобто я намагалась першій сесії вам <laughs> доказати, що ви отримаєте результат, що ви на правильній дорозі. Але не все так було просто, я пам'ятаю. І десь після третього чи четвертого сеансу пішло, клікнуло, що?
Щось щолкнуло, так.
<laughs>
Справа в тому, що я отримала від вас і двійки за неналежне виконання домашнього завдання. Хочу сказати, тим, хто хоче це попробувати, можливо, комусь здасться, що ці домашні завдання, вони якісь такі десь наївні, десь, який у них взагалі зміст, да? Ні, це треба виконувати. Це обов'язково треба виконувати. Це я зрозуміла сама після тих дій, <laughs> які від вас отримала. Я хочу сказати, що оце щолкнуло в мене після останньої нашої з вами зустрічі. Ви ж пам'ятаєте, то ми з вами зустрічаємось, я вдома, потім у нас з вами сеанс, я вже в Києві, тобто мені страшно,
В підвалі.
я вже втекла в Київ. Тобто
Відповідно, в підвалі ще хтось є, ви не можете толком працювати, по-моєму, хтось там був, ходив, ви незручно себе почували. Ну, яка робота може бути, коли люди навколо ходять? Ну, та не, звісно.
так.
Тут треба розслабитись і тут треба чітко себе слухати, себе. І от коли людина не чує себе, її хтось заважає, то ефекту від роботи нема, це однозначно.
Я хочу сказати, що я не зразу помітила оце своє полегшення. Дійсно. Мабуть, пару ночей я так нормально спала, я засинала без страху, а потім я себе ловлю на цій думці: стоп, а де він, мій страх?
І зараз, коли ви самі розумієте, що кожен день новини, які пишуть новий наступ з Білорусі, я нормально сплю. Я знаходжусь на трасі Білорусі, по якій йшли 24 лютого. Я живу нормальним життям. Якщо щось летить, ідемо в підвал, нічого не летить, живемо звичайно, звичайним життям. Я вам надзвичайно вдячна, бо я навіть не уявляю, що за ці майже рік, що б мною з моєю психікою було. Я не приймаю жодних заспокійливих.
Супер.
І хочу сказати, що дуже змінилась моя думка, дуже змінились мої погляди на це все. Кожен ранок я просинаюся вдячною. От я проснулась, я ще не відкрила очі, я тільки відчуваю, що я прокинулася. Я дякую за те, що була тиха, спокійна ніч, що я проснулася і що Боженька мені дав новий прекрасний день.
Де ви можете знову ж таки насолоджуватися, радіти, щось творити, чимось цікавити, щось допомагати і так далі.
Так. Ми не знаємо, скільки ще триватиме ця війна. Психіку треба лікувати. Якщо у нас болить, йдемо до лікаря, якщо у нас болить там рука, нога, ми йдемо до лікаря. Але якось у нас раніше було не прийнято, що душу теж треба лікувати, а її треба лікувати, бо коли болить душа, потім підключаються фізичні хвороби.
Так. Тобто починається реально психосоматика. Якщо не працювати оці всі моменти, які болять, оці от, це травми називається.
Так.
Ось, якщо їх не пролікувати, то починаються проблеми на фізіологічному рівні, і це називається психосоматикою. Скажіть, що мені, будь ласка, дуже-дуже вам вдячна. Ви дуже класно розказали, що я навіть не, ну, навіть чесно, реально запитати нема що. Але ще хочу уточнити питання. Там були деякі у вас нюанси по спілкуванню. Я точно не пригадую, але там не все гаразд було з спілкуванням з кимось із близьким оточенням. Чи змінилося зараз ваше відношення до людей, до близького оточення, чи покращились ваші стосунки?
Так. Стосунків немає, тому я не можу сказати.
Там щось по родинному було, так? Щось, я вже точно не пригадую, але так залишилось поки що і без змін.
Це дуже давня і дуже велика травма. Я думаю, що з нею треба працювати дуже довго.
Угу.
Так, ну, насамперед, мій найголовніший запит, то це був мій той просто дикий страх.
Страх і тривожність, дуже високий рівень тривожності, я пам'ятаю.
Так. Я зрозуміла. Добре, Лесі, я наразі вам дуже-дуже вдячна, вдячна за ваші слова, вдячна за те, що ви поділилися цією історією, тому що, ну, насправді ну, це доволі неприємна історія, не дуже хочеться її голосити на всю Україну, звичайно ж таки, на всю країну, так, ну, але будемо сподіватися, що ці слова, ваша історія зможуть допомогти і переконати людей в тому, що все-таки, якщо у вас є проблема, то потрібно звертатись до спеціалістів, вибирати собі за покликом душі. Я не говорю, біжіть всі до мене, я не Бог, я не можу всім допомогти і так далі. Але, тим не менше, я точно знаю, що якщо людина прийшла і сказала «я хочу», значить вона готова. Тому що приходять багато, але отримують результати не всі. Чому? Тому що хтось прийшов готовий на 5, на 50, 50 на 50 прийшов оцінити мене, так? А хтось точно прийшов на 90-100% позбутися тої проблеми, яку він має. І, відповідно, він таки отримує результат. Знаєте, як кажуть, і по вірі дано, і по вірі вам дано буде. І по вірі вашій вам дано буде. От так от воно приблизно і звучить. Лесь, я направду щиро-щиро вам вдячна за це інтерв'ю, за те, що ви розказали свою історію. І я бажаю вам, щоб в вашому житті було все якнайкраще, і щоб сонце завжди сіяло у вашому серці, у вашій душі, у вашій домівці, там, де ви живете, був мир, спокій, Господнє благословення, і нехай у вас все буде добре.
Я вам дякую.
Люблю вас і обіймаю.
Все, до побачення.
До побачення, Лесенько.